Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Початок жовтня співпав із надходженням прохолодної осінньої погоди. І зараз будемо дізнаватися, що ж очікує нас надалі. Отже, на цьому тижні певні коливання атмосферного тиску будуть. Подекуди все ж таки очікуємо на невеликі дощі і поступове зниження температури. Щодо опадів, то на території України бачимо, що продовжує загалом впливати поле підвищеного тиску, загалом воно якраз забезпечить погоду без опадів, але буде кілька улоговин, які пов'язані із діяльністю циклонів на півночі, тому четвертого числа по західних, північних та центральних областях, п'ятого по східних та південних трошечки буде дощити, шостого числа також очікуємо на проходження улоговини з невеликими опадами. Вітер за таких синоптичних умов переважатиме південно-західний та західний, трошки можуть бути пориви четвертого числа в західних, а вдень і в північних та центральних областях за рахунок проходження улоговини, але загалом швидкості в межах п'ять-дванадцять метрів за секунду. Щодо температури, то в нічні години завтра вона становитиме чотири-дев'ять по території України, дещо вище на крайньому заході та узбережжі морів вісім-тринадцять, в денні години сімнадцять-двадцять два градуси. Надалі вже четверта середа вночі вісім-чотирнадцять градусів, а в денні години сімнадцять-двадцять три. Лише в ніч на середу у східних областях збережеться температура невисока чотири-дев'ять градусів, а в денні години по півдню двадцять один двадцять шість. Наприкінці тижня температура дещо знизиться. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.